Всім канал, з вами Арсенал. Сьогодні ми граємо в Roblox, в Roblox в K D T. І, коротше, є нові новини про можливий новий лімітед стор в K D T. І хочу сказати sorry за там то, бо то, що я тут дещо сказав не так. Я вже подумав, що це от Egg Hunt, оце от The Hunt, це Egg Hunt, я подумав. Ну, це The Hunt, це якби ще не все, бо то, що Egg Hunt вийде за три дні. Ну, за чотири, якщо округлити там. Тобто в суботу. Ну і коротше, як ви розумієте, е, коротше, можливий буде ліміт. Ну, точніше, е, модератор ігри спалив е, лімітед стор. Зараз бачите це на екрані. Вот. Там, коротше, пише то, що е, hello, ну, тобто привіт, і, там то, і він запитався, які машини хотіли би, в- ну, лімітовані машини хотіли би, вер... ну, щоб вернули оті от розробники самі Foxy, точніше Foxy, вер... То що таке? Які би хотіли ми вернути машини. А ще й написав то, що машини можна вернути тільки ті, що якби е, е, з не івентів і не з всяких сезонів, а іменно лімітки. Ну, це ви знаєте, я просто там так пише. От. І як ви розумієте, це все якби скидує на Limited Store. Тому що коли ще вертають лімітки. Ой, я надіюсь, що цей Limited Store не, не дуже ж- ну, я класно, якщо він буде скоро, звісно ж, але в мене грошей, самі бачите, сімсот тридцять дві тисячі. Е, Це якби дуже мало для Limited Store, бо там машини то капець які дорогі, через то прийдеться заробляти, якщо добавлять Limited Store, було би дуже прикольно. Ну і хочу повторити, що аккаунт вийде за чотири дні, я вам знімлю обзор, де там всі яйця знайти. По ідеї ми там получимо якісь штучки в аватар, я так розумію. І цей. І більше нічого, здається. Ну, я точно не знаю, якщо чесно, що ми получимо. Ну, я так думаю, що якісь. Ну, от, а от получу, то що я сказав, всякі якісь речі в аватар. Ну і все, всім па-па, був на каналі Арсенал, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь. А, ще я вам хочу сказати, що от, відео на компі, бо то що все-таки антивірус я видалив, і в мене все працює. Ну і тепер ми закінчуємо. Всім па-па, був на каналі Арсенал, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канали моїх друзів, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, заходьте в мій телеграм-канал і заходьте в мій дискорд сервер. На все це ссылка буде в описі. Всім па-па. Був на каналі Арсенал.